Вітаю, мене звати Олександр. Прийменник ZU в німецькій мові та 7 основних випадків його вживання та перекладу. Прийменник ZU в німецькій мові вимагає, щоб після нього використовувався давальний відмінок датів. Якщо після ZU йде артикль, то він зливається з прийменником zu. Наприклад, zu плюс dem буде zum. Наприклад, zum Bahnhof. Bahnhof – це чоловічий рід, залізничний вокзал, тому буде zum Bahnhof – до залізничного вокзалу. Zu плюс der буде zur, наприклад, zur Post – до пошти. Post – це пошта жіночого роду. Перший варіант його перекладу zu – це переклад можна перекласти як до. Вказує на рух до певної особи, місця або установи. Тобто показує напрямок руху до когось, до чогось. Наприклад, йди до мене. Komm zu mir. Komm zu mir. Ми їдемо до школи. Wir fahren zur Schule. Wir fahren zur Schule. Навіть якщо ми скажемо українською «ми їдемо в школу», також треба zur сказати, бо це напрямок руху до школи. Вона йде до лікаря. Sie kommt zum Arzt. Sie kommt zum Arzt. Важливо, є винятки такі. Якщо ми кажемо «я йду додому», то треба говорити не zu Hause, а nach Hause. Також вживаємо nach, якщо вказується напрямок руху до якогось географічного пункту, наприклад, міста, країни, яка без артикля, більшість країн без артикля, деякі країни є з артиклем, або континенту. Наприклад, я їду в Берлін. Ich fahre nach Berlin. Берлін – це місто. Ми летимо в Іспанію. Wir fliegen nach Spanien. Іспанія – країна без артикля. А от ті країни, які з артиклем, є деякі країни з жіночого роду, а деякі чоловічого роду. Наприклад, я їду в Україну або я їду в Швейцарію. Ich fahre in die Ukraine або ich fahre in die Schweiz. Другий варіант вживання zu це і перекладу це для. Вказує на мету або намір. Для чогось. Наприклад, ця вправа для покращення вимови. Diese Übung ist zur Verbesserung der Aussprache. Diese Übung ist zur Verbesserung der Aussprache. Мені потрібна вода для пиття. Ich brauche Wasser zum Trinken. Ich brauche Wasser zum Trinken.
Zu також можна прикласти як з нагоди або на, тобто з нагоди якогось свята чи якоїсь святкової події. Наприклад, щирі вітання з нагоди весілля. Herzlichen Glückwunsch zur Hochzeit. Herzlichen Glückwunsch zur Hochzeit. На Різдво ми їдемо додому. Zu Weihnachten fahren wir nach Hause. Zu Weihnachten fahren wir nach Hause. Четвертий варіант. Zu можна перекласти як щодо або про для позначення ставлення чи відношення до когось або чогось. Що ти скажеш про мою пропозицію? Was sagst du zu meinem Vorschlag? Was sagst du zu meinem Vorschlag? П'ятий варіант вживання – це zu в конструкціях з інфінітивом. Тоді вона переважно не перекладається, цей zu. Структура цієї конструкції буде дієслово або прикметник плюс zu плюс інфінітив. Інфінітив – це назначена форма дієслова, тобто голе слово із словника. Наприклад, це важко зрозуміти. Das ist schwer zu verstehen. Das ist schwer zu verstehen. Це легко сказати. Das ist leicht zu sagen. Das ist leicht zu sagen. Також zu в конструкції um zu, яке перекладається для того, щоб. Тобто ви робите щось, і у вас є причина, чому ви це робите. Ось ця причина і виражається за допомогою um zu конструкції. Наприклад, він заощаджує гроші, щоб купити нову машину. Er spart Geld, um ein neues Auto zu kaufen. Er spart Geld, um ein neues Auto zu kaufen. Важливо, ця конструкція вживається тоді, коли суб'єкти головного і підрядного речення однакові. Він економить, він і купує. Суб'єкт один і той. А якщо суб'єкти головного та підрядного речення різні, то вживаємо damit. Наприклад, я пояснюю це тобі, щоб ти це зрозумів. Ich erkläre es dir, damit du es verstehst. Ich erkläre es dir, damit du es verstehst. Тут є у цьому реченні дві особи – я і ти. Тому треба вживати damit.
І сьомий випадок – це у сталих виразах, їх просто треба запам'ятати. Наприклад, я вдома. Ich bin zu Hause. Ich bin zu Hause. Я йду пішки. Ich gehe zu Fuß. Ich gehe zu Fuß. Вона говорить занадто швидко. Sie spricht zu schnell. Sie spricht zu schnell. І, на щастя, він здоровий. Er ist zum Glück gesund. Er ist zum Glück gesund. Er ist zum Glück gesund. І ще важливо, займенники після цього треба також поставити у давальному відмінку. Якщо ich буде в називному відмінку, то zu mir до мене буде в давальному відмінку. Du zu dir до тебе, er zu ihm до нього, sie zu ihr до неї, es zu ihm до нього або до неї, середній рід, в українській і німецькій роди можуть не співпадати. Wir zu uns до нас, ihr zu euch до вас, множина, sie zu ihnen до них і sie zu ihnen вічливе до вас. І розглянемо декілька прикладів з цим прийменником. Я вам буду давати певний час, щоб могли перекласти. Ти прийдеш до нас? Kommst du zu uns? Kommst du zu uns? Я купив подарунок на хрестини. Ich habe ein Geschenk zur Taufe gekauft. Ich habe ein Geschenk zur Taufe gekauft. Ми їдемо на вокзал. Wir fahren zum Bahnhof. Wir fahren zum Bahnhof. На щастя, нічого не сталося. Zum Glück ist nichts passiert. Zum Glück ist nichts passiert. Двері зачинені. Die Tür ist zu. Die Tür ist zu. У цьому випадку zu – це прислівник, а не прийменник. Але варто пам'ятати на цю схожість. Діти йдуть на ігровий майданчик. Die Kinder gehen zum Spielplatz. Die Kinder gehen zum Spielplatz. На Великдень ми відвідуємо моїх бабусю та дідуся.
Zu Ostern besuchen wir meine Großeltern. Zu Ostern besuchen wir meine Großeltern. В обідній час ми вдома. Zu Mittagszeit sind wir zu Hause. Zu Mittagszeit sind wir zu Hause. Ми зустрічаємося утрьох. Wir treffen uns zu dritt. Wir treffen uns zu dritt. Він іде на роботу. Er geht zur Arbeit. Er geht zur Arbeit. Я йду на тренування. Ich gehe zum Training. Ich gehe zum Training. Він прийшов лише поговорити. Er kam nur zum Reden. Er kam nur zum Reden. Я на твоєму боці. Ich stehe zu dir. Ich stehe zu dir. Це надто дорого. Das ist zu teuer. Das ist zu teuer. Він намагається рано вставати. Er versucht früh aufzustehen. Er versucht früh aufzustehen. Ми плануємо купити будинок. Wir planen, ein Haus zu kaufen. Wir planen, ein Haus zu kaufen. На цю тему є багато чого сказати. Zu diesem Thema gibt es viel zu sagen. Zu diesem Thema gibt es viel zu sagen. Забагато – це шкідливо. Zu viel ist ungesund. Zu viel ist ungesund. Вона приходить мені на допомогу. Sie kommt mir zu Hilfe. Sie kommt mir zu Hilfe. Ми їдемо до Берліна вперше. Wir fahren zum ersten Mal nach Berlin. Wir fahren zum ersten Mal nach Berlin.